Кадрові перестановки в Генштабі Р Ф. Що це означає? Останніми днями ви могли помітити новини про зміни в Генштабі Р Ф. Росіяни несподівано почали міняти посади робітників Генерального штабу. З чим пов'язані зміни? Та який результат переслідує російська влада? Та як це обернеться для України? Саме на ці питання ви отримаєте відповідь у нашій новій статті. Поступово ми проговоримо про кожного. Почнемо з Герасимова. Цікаво, що підвищення Валерія Герасимова відбулося у той самий момент, коли він опинився в центрі інформаційної атаки, ініційованої засновником П В К «Вагнер», прости господи, Євгеном Пригожиним. Наприкінці грудня стався скандал. У телеграм-каналах з'явилося відео, в котрому найманці вагнерівці прямим текстом назвали начальника Генштабу.
Ты пидор и черт.
Крім того, Герасимов став командувачем угруповання військ Російської Федерації в Україні наступного дня після того, як нове призначення отримав і колишній командувач угрупованням «Центр» в Україні Олександр Лапін. Він також був об'єктом жорсткої критики з боку Пригожина та Кадирова за здачу Харківської області та інші так звані ганебні невдачі. Перестановки, які в середу відбулися у лавах вищого військового командування Р Ф, свідчать про те, що в Кремлі усвідомлюють, наскільки провально йде для них військова кампанія. Призначення начальника Генштабу командувачем театром військових дій є показником все більшої серйозності ситуації, перед якою стоїть Росія, і чітким визнанням того, що кампанія не відповідає стратегічним цілям Росії. Суровікін. Раніше даний персонаж займав посаду начальника Генштабу Р Ф, але зараз на його місці опинився Валерій Герасимов. Сам Суровікін потрапив нижче, став на посаду заступника Генштабу. За офіційною версією, озвученою російським міністерством оборони, призначення пояснюється підвищенням рівня керівництва спеціальною військовою операцією і розширенням масштабу завдань, що вирішуються в ході її проведення, необхідністю організації більш тісної взаємодії між силами і пологами військ Збройних сил. Удари по енергосистемі України не призвели до потрібного для агресора результату, тобто повного колапсу енергосистеми України. Перегрупування російських військ більше нагадувало панічну втечу з лівобережжя Дніпра. Як результат, звільнення Херсона, єдиного обласного центру, якого майже за одинадцять місяців війни захопили окупанти. Це серйозно деморалізувало російських військовослужбовців.
Постійні проблеми з мобілізованими в зоні так званої С В О та загибель кількох сотень їх у Макіївці. Ну і, звичайно ж, дебют вагнерівців у Соледарі та Бахмуті та приниження воєначальників армією Пригожина. На Суровікіна у російської влади були великі надії саме в сфері блекауту. Вони сподівалися, що саме він зможе залишити Україну без світла, що допоможе армії Р Ф проводити активні наступальні дії. Але тут також не все так легко. Енергосистема України розгалужена, отже повністю її знищити майже неможливо. Тому того результату, якого очікували, не було досягнуто. Суровікіна активно підтримували Кадиров і Пригожин. Засновник П В К «Вагнер» протягом усього часу діяльності Суровікіна його хвалив та в окремих випадках виправдовував, тоді як про Герасимова, людини від Шойгу, нещодавно демонстративно негативно висловлювались бійці Вагнеру, які заявляли про відсутність постачання та жахливі умови. Отже, ми чітко бачимо, що російський генштаб розподілений на два табори. Перший – це Шойгу з його купкою шахраїв, котрі протягом багатьох років обкрадали військовий бюджет Росії та розпилювали техніку. Другий – Пригожин з його купкою вагнерівців, котрий намагається поступово захопити всю військову сферу в Р Ф. Яскравим прикладом є ситуація з Соледаром, коли послідовники Пригожина заявляють, що місто захопили тільки завдяки силам Вагнеру, а Шойгу з його друзями говорять навпаки, що місто Соледар контролюється виключно російською армією, не говорячи ні слова про П В К «Вагнер». Тобто Шойгу ставить своїх людей на посади для того, щоб позбавитись ризиків захоплення влади опозицією, якою виступають вагнерівці. Ставки цієї війни поступово підвищуються, адже росіяни знову готують повномасштабний наступ з боку Білорусі, посилюють активність своїх військ вздовж всієї лінії фронту та завдають інтенсивніших ракетних ударів по цивільній інфраструктурі України. Захід, в свою чергу, посилює підтримку України економічну та військову. Нам передають більше озброєння, почались перші розмови про надання танків та іншої зброї, яку раніше називали провокативною. Як висновок можна висловити те, що така рокіровка російських кадрів суттєво не змінить загальної картини війни Росії проти України. Але у внутрішніх справах Р Ф так. Можливо, щось і зміниться, враховуючи останні конфлікти між так званою опозицією та Шойгу з його людьми.